Ми бачимо, що розгортається в усьому світі. Ми бачимо війну проти Ізраїлю, близькосхідний конфлікт. А так ми вже навіть відкидаємо, зрозуміли, що тези, російські наративи про те, що буде переміщено фокус, сідає, не зможе Америка нам допомагати, і партнери ні, допомагатимуть Україні. От, допомагатимуть Україні, ця допомога буде. А єдине, що треба, напевно, що справді готуватися до різних хвиль і фаз війни безпосередньо в Україні. Але все ж таки, чи з настанням весни і отриманням винищувачів F-16, ці от комплексної зброї всієї, так, уже атакамси є, вже будуть і Тауруси, віримо, ще й винищувачі F-16. Вони стануть тим переламним моментом, тією переламною точкою в ході війни в Україні.
Вони значно покращать ситуацію на фронті, і це дасть можливість значно краще захищати наші війська на передньому краю, бо ми зможемо відганяти, називаємо це так, відганяти їхню авіацію подалі від наших вояків. Бо поки що, на жаль, панування в повітрі нам не належить. І це реалії, але ці реалії можуть змінитися з застосуванням літаків F-16. Але це знов-таки ж треба розглядати все в комплексі. І ворог, розуміючи, що ситуація може погіршуватися для нього, зараз намагається, активно проводячи розвідку наших аеродромів, наносити удари, в тому числі і по наших аеродромах. Тому, аеродром занадто важко, знаєте, вразити, якщо це не використовуються потужні якісь боєприпаси. Бо крилатими ракетами бетонної злітно-посадкової смуги багато шкоди не нанесеш. Вона дає певну шкоду, але не в тому обсязі, знаєте. І для нас все ж таки хочемо перемогти, мусимо готуватися до цієї перемоги. І готувати наші аеродроми, готувати наших пілотів, готувати ті, хто замінять хлопців на фронті, дадуть їм відпочинок. Тому тверезо дивитися на речі і не кричати, що все пропало. Нічого не пропало. Ситуація залежить тільки від нас самих, і за Україну воювати будуть тільки українці. Це я точно знаю.
Пане Сергію, якраз про підготовку до зими і про те, як ми її будемо проходити в контексті ракетних атак, я хотіла з вами <clears throat> поговорити. От є вже інформація, от буквально свіжо, як завжди, Наталія Гуменюк говорить про те, що виробництво ракет у Росії триває, йде накопичення. А Юрій Ігнат, речник Повітряних збройних сил України, абсолютно логічно говорить і робить висновки, ми самі це бачимо.
що однією із таких головних і провідних сил і будуть добувати, атакувати дронами, так, тим більше, що у них з'явилися ще так звані газонокосарки на додаток, та дрони, газонокосарки, а потім ракети. І тут насправді насторожує всіх, навіть там несильних експертів, про те, що дуже давно не було таких от серйозних тривог, да, по столиці. І, очевидно, можна припускати, логічно собі розмірковувати, що ворог якраз, ну, от якраз от опалювальний сезон, він скрізь починається, а він накопичує ці ракети. Ми постійно чуємо про розвідувальні, да, БПЛА, які на Київщині, там в районі Києва пролітають. Що потім цей удар був досить масованим і досить масштабним, і досить відчутним, і йшов саме до цілі. І от готовність відбити цю атаку, ну як ви оцінюєте з боку України?
Те, що вони роблять на землі, що стосується цих м'ясних штурмів, те саме вони будуть робити, що стосується повітря. За рахунок величезної кількості накопичених шахедів, за рахунок величезної кількості тих ракет і морського, і повітряного базування, якраз аби прорвати нашу протиповітряну оборону і далі що вже нищити міста і села України. До цього треба бути готовим. І завдання держави, завдання номер один – це все ж таки посилення протиповітряної оборони. І ще раз кажу, не тільки ракети, а все, що я казав, засоби вогневого ураження, засоби виявлення і засоби передачі інформації, оце все в комплексі може давати успіх. Треба активно працювати з нашими партнерами. У наших партнерів, що стосується певних речей, ще є запаси, і не треба вигадувати велосипед, а треба використовувати досвід попередніх війн, і це також застосовувати на нашій практиці. Ситуація складна, але ще є час на вирішення цих проблем. Просто треба чітко визначитися, на що і куди витрачати кошти. Бо, як показує досвід, і продовжуючись ці скандали з корупційними складовими і недоцільним використанням грошей, навіть зараз в тому самому Києві, де на Дарниці міняють бордюри в нормальному стані, знову ставлять якісь супернові. Навіщо? Давайте витратимо ці гроші безпосередньо на Збройні сили. І таких прикладів багато. Якщо порахувати загальний ресурс недоцільного використання грошей за цей рік, то я думаю, що ми могли купити зенітний кулемет практично на кожний український будинок.
І це б значно покращило наші спроможності. Ми могли забезпечити кожен будинок певним засобом зв'язку для управління цим вогнем. Так от, в такому розумінні це можна було робити. Але для цього треба знов-таки професійних певних посадових осіб, які відповідають за певні напрямки діяльності, починаючи від голови ОТГ, так, закінчуючи міністрами. А коли у нас міністри крадуть в величезній кількості, а потім Верховна Рада їм аплодує, коли їх безпосередньо проводжають, то про що може бути мова? Але з міністрами ми розберемося окремо. Тепер завдання номер один – все ж таки підготувати нашу протиповітряну оборону і підготувати наше населення. Скажіть мені, на телемарафонах достатньо часто показують, як кому діяти при тривозі або яким чином надавати першу медичну допомогу? На телемарафоні показують, яким чином розбирати певні зразки зброї і як їх використовувати? Абсолютно не показують. Влада живе своїм життям і намагається в цю теплу ванну засунути український народ. Але вже ми бачимо відповідно падіння рейтингів влади, що починає таке, знаєте, жорстке прозріння. На жаль, в певних моментах це прозріння не просто жорстке, воно ще криваве. Бо за помилки і експромти влади ми платимо людськими життями.
Пане Сергію, позитиву на фінал сьогоднішньої нашої розмови, да, і позитиву безпосередньо, до речі, від американців, про що я кажу, якраз про підготовку до зими і таких от монстрів протиповітряної оборони. Про що йдеться? Про це написав Нью-Йорк Таймс, що Україна та США, готуючись до зими, створили таких от гібридних монстрів протиповітряної оборони. Власне, офіційні особи називають її програмою «Франкенсейм». Поєднує сучасні ракети «Земля-повітря» західного калібру з переобладнаними пусковими установками радянських часів або радарами, які вже є на озброєнні українських військ. Ну і, власне, журналісти пишуть про те, Нью-Йорк Таймс пишуть про те, що країни готові експериментувати з цим монстром, і вони якраз ці гібридні системи, вони можуть заповнити критичні прогалини в українській протиповітряній обороні. От що ви скажете про цих от гібридних монстрів?
Це чудова ідея, і вона не нова. І, до речі, ракети, які використовуються, ще були розроблені в середині 50-х років минулого сторіччя. Потім в свій час Радянський Союз, займаючись технічним шпіонажем, викрив декілька ракет, і вже радянські ракети подібні опрацьовувались відповідно тої ідеї, яка використовувалась в американських ракетах. І Це добре. І чим більше ми таких речей зробимо, тим краще буде для нас. А що стосується позитива чи негатива, все, що говорив я, це не негатив, це якраз просто достатньо тверезий погляд на ситуацію. І це не негатив. Краще знати неприємну правду і готуватися до складних ситуацій, але якщо ти до них готовий, то ця ситуація вже не буде для тебе складною. Не впадати у відчай, а ще раз підкреслю, питання полягає в професійності кожного українця на своєму місці. Оце запорука нашого успіху, нашої перемоги.
Да, я абсолютно з вами згодна, просто так приємно говорити про цих от гібридних монстрів, да, які будуть допомагати відбивати ці ракетні атаки. А так ніколи не гадала, ніколи не могли подумати, що так мило звучатиме і так для вух і для мозку ці от гібридні монстри протиповітряної оборони, які допомагатимуть захищати українське небо. <clears throat> Ніколи ми не ставили цих запитань, пане Сергію, ви завжди говорили ще тоді, коли хтось сказав не те, що про 2-3 тижні, а навіть про якісь там певні терміни, що цього літа будуть пити і давати інтерв'ю на набережній Ялти, а ви завжди казали, що готуйтеся до довгої війни.